Усі вітаю на своєму каналі, друзі, усім мирного дня, тихого дня. Сьогодні четвер, двадцять шосте червня. Усім приємного перегляду. Сонячний сьогодні доволі день, але трошки, трішки прохолодний. Іду до курей, подивлюся, чи знесли яйця, чи ні. Так, бачу, сьогодні знесли чотири яйця. Це доволі нормально. Ну, в принципі, середні так, в середньому так несуть. Так, кролям давав сьогодні траву. Знову бачу, вони її затопчують. Я думаю, завтра, якщо доща не буде, прибрати в них нарешті в кролів, щоб було чисто. Як ви помітили, в червні доволі мало відео, хоча літо. Сам думав, що так буду рід, рідше вже знімати відео, вже не так часто. Але сподіваюсь, уже в липні я буду частіше знімати відео. І короткі відео обов'язково також хочеться мені, щоб знімати їх якось частіше. Бачите, то я хворів, то я, ну, ще якісь справи були. Тому, на жаль, не завжди виходить. Так, заміню-ка я курам чисту воду, оскільки вони як в своєму репертуарі завжди е, вранці наливають чисту воду, вони її забруднюють. Я не знаю, чи вони лапами, чи вони дзьобом землю. Я не знаю, чому вона брудна стає. Тому, і вже, в принципі, трошки тепло, тому краще зараз заміню. Оце якраз друга година дня і якраз дуже якось більш-менш спекотно. Тому хай їм буде чистенька водичка. Однією рукою не дуже зручно наливати, але якось пристосуюсь. А також кроликам свіженьку водичку треба дати. Так, замінив ще одненькому кролику і все.
Хоча сьогодні не дуже спекотно, але на сонці доволі так припікає. Воно доволі. Яка у вас погода? Я бачу, в більшості е, вже спекотно, вже сухо навіть. У нас поки що, ну, як сказати, то дощі йшли, то не дуже прям вже тепло. Ось. Тому якось так. Вже й котенята прийшли сюди. До речі, цікаво, що... Зараз вам покажу. Ось один таке одне кошенятко. Це котик. Квітуся. Що, Квітуся? Тут ти від... відпочиваєш. Вони тут е, вночі, вони в цій дірці сплять. Сам, ну, найцікавіше те, що вже за... затикали скільки хочеш разів, вони беруть е, лапами її це, е, в, в її, і запихаємо всякі тряпки, вони все одно їх виймають і там ночують. Ну, їм так сподобалось це місце. Тому вони вирішили, щоб чому би там не переночувати. Планую для вас сьогодні зняти ввечері відео, я піду на город, вам покажу. Давненько я його вам не показував. Вже прийшов час, я хочу просипати там гарбузи, сьогодні просипав кабачки. Хочу їх також сьогодні ввечері оце підживити. Тому такі в мене сьогодні справи на вечір ще. Зараз шістнадцята тридцять два. Іду, покажу вам котів. Вони тут сплять наверху, як ви можете бачити. Ось, відпочивають. Чотири. А де ще два? Так, одненький тут, а білий котик ще десь має бути. Його я не бачу, він, напевно, кудись в інше місце спати пішов. Ну, ось так. Квітуся десь лежить там, виходить десь, гуляє, а вони відпочивають. Зробив такий з пластмасової е, такої, такого стаканчика. Ось, зробив, трохи підвісив, щоб вони хоч отак от лапами його з ним гралися.
Покажу вам, що робить. До речі, киця, кицька два вже ловила на період цього місяця. Двоє зловила. Але їх все одно нові тут. Я не знаю, скільки їх тут, яка їх кількість, але їх дуже тут багато, напевно. Вони тут поселилися, можна сказати. Бачите, вже лілії будуть цвісти. Бутони вже такі рожеві. Означає, що в найближчі дні вони вже розцвітуть. Хочу вам невеличкий спойлер зробити щодо завтра. Я завтра планую зняти для вас відео про, про хвороби курей, розповісти ще одну. Ми ще я не закінчив їх розповідати. Їх ще десь шість-сім. Треба вам розповісти, і вже закінчиться. Ну, з того, з тих, що я підібрав. Я їх підібрав ще в травні минулого року. Я, тобто, вже рік якось нічого його за рік не розповів. Тому оце на влітку я планую розповісти вам до кінця ці хвороби, про ці хвороби щось. Тому чекайте відео про них, ще десь шість-сім про них має вийти. Ці кошенята, ці кошенята вже, їх цих квіти вже скоро їх, я не знаю, що з ними зроблять. Трохи поламали їх. Ось. Не знаю, треба вже виставляти кудись в інтернет. Чи на о ел ікс, чи куди, можливо, там бачу оголошення також віддають і безкоштовно, в хороші руки. Чотирьох котів. Е, ні, не чотири, ну, дві киці, дві... Два коти. Я вам казав, що залишимо тільки, тільки одного сірого кота і білого. Ось. Тільки їх залишимо. А інші треба віддати. Ну, шість кошенят все-таки. Ем, оце якраз їм буде два місяці, третього липня. Ну, це, в принципі, вже нормально. Вже пора, час вже виставляти кудись, щоб забирали. Тому що, ну, киця взагалі-то прибилась до нас, вже мала за місяць до народження кошенят, і вона вже не йшла, вона вже була тут. Тому ось так склалося, як склалося. Ну, на сьогодні все, друзі, у мене. Усім гарного дня, до нових зустрічей, усім па-па-па-па. Дякую за перегляд.